На місячній доріжці зустрілись дві душі одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата загиблого бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайома щось з лиця. Сказала Гей, малеча, а ну, мого хлопчистій, а як ім'я до речі матусеньки твої? Душа же немовляти була. Як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись. Ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля, воно ще знань немало, що то таке земля. А той боєць. Галина повторював ім'я, та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, і просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться в козак. А потім Країну зло пройшло, Галини в очі сині зробилося мов скло. Не йди вона, просила, бо смерть гуляє там, скілько вже покосила та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так, як друзів я покинув, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться цей рік, скажу, що в злу годину я спільницю втік. Поцілував Галину і рушив війну. А потім постріл в спину і запах крові. Згадав боєць тестерінько й до немовля сказав: Ти бережи галику, що краще буде зма. Пробач мені, дитина, ба з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обіймемося ж сином. Тобі час ти в життя, а я прикрию спину тобі з знакуття. На місячній дорівці невпинний душ потік. Одній до Бога пішки хтось в протилежний вік. Народжуються діти в воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось винен йти бій. Але допоки в серці в жіночому любов, життя не перерветься, продовжуючись знов.